Коли заборгованість чи то зобов'язання стають безнадійними для цілей бухгалтерського та податкового обліку.
Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Інформацію про найближчі заходи можна побачити в описі під цим відео. Мені захотілося з вами поговорити на тему саме безнадійності, бо після проведення вебінару четвертого вересня я побачила, як багато питань навколо цієї теми у зв'язку з відновленням перебігу строку позовної давності. Ми повернулись обличчям до питання безнадійності і, як виявилося, не кожен із бухгалтерів-колег розуміє, а що є безнадійним для цілей бухобліку, і що це зовсім інше, ніж безнадійність для цілей податкового обліку, а також матиме значення, а за що ця заборгованість, а також хто є боржником, а також той, кому винні, на якій він системі оподаткування і чи він є мало- чи високодохідник, якщо це платник податку на прибуток. Тому мені б хотілося хоча б трошечки цю тему торкнутись, і якщо ви побачите, що вам хочеться більше, знайте, що четвертого вересня я проводила тематичний вебінар, і е, його можна замовити у записі. Тому, якщо буде така необхідність, знайте, що це можливо. Про що в цьому випуску буде? Поговоримо з вами взагалі, а коли заборгованість стає безнадійною саме для цілей бухгалтерського обліку, і порівняємо, а для податкового обліку, і будемо дивитись на все це в контексті саме податку на прибуток. А також момент, коли безнадійна перетворюється у фінансову допомогу. І саме чому і звідки такі висновки беруться. Які ж будуть податкові наслідки, коли ми таки списуємо заборгованість як безнадійну, і будемо говорити з точки зору списання дебіторської заборгованості, саме платника податку на прибуток. Ну і хочу нагадати, якщо ви бажаєте отримати слайди, а всі, хто не перший день з нами, знає, що для цього потрібно зазначити свій емейл за посиланням в описі під цим відео. Ну, а щоб не пропустити важливого, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться і поставте дзвіночок. Тоді ви точно не пропустите все те цікаве, важливе, корисне, що я готуватиму для вас.
Партнером сьогоднішнього випуску є Монобізнес, і ми з вами переходимо до першого поняття. А термінологія визначає все. Пам'ятаєте ще з мультика, як корабель назвеш, так він і попливе. І у нас там що було? Побєда. Біда чи побєда. Ось. Значить, безнадійна заборгованість, коли стоїть питання, а що це? Ми маємо наступне запитання задати зустрічне. А для яких цілей? І якщо ми говоримо, що все починається із бухгалтерського обліку, і, безумовно, спочатку питання стоятиме саме для бухгалтерського обліку, то це стандарт десятий, якщо ведемо облік за національними стандартами. І за визначенням, безнадійна дебіторська – це поточна дебіторська, щодо якої існує впевненість про її неповернення боржником або за якою минув строк позовної давності. Чому важливо зрозуміти, яка заборгованість є безнадійна відповідно до цього терміну? Бо як тільки у нас відбудеться отакий клац, що це є безнадійна, ми її маємо списати з обліку. Якщо під неї ми раніше створювали резерв, за рахунок резерву, якщо суми буде недостатньо, в сумі достатній за рахунок резерву, а те, чого бракує, за рахунок дев'ятсот сорок четвертого, і якщо не створювали раніше резерв, то визнаємо витрати саме тоді, коли будемо списувати як безнадійно. А отже, якщо питання безнадійності дорівнює питання списання з обліку, то списання дебіторки завжди зачіпає питання витрат. Ну, якщо не створювали резерв. Якщо резерв створювали, то ті витрати вже раніше були визнані. Тому давайте подивимося. Безнадійна. Перше, що я хочу виділити, це поточна. Це означає, що довгострокова безнадійною бути не може. І наведу вам приклад. А ось у вас в банку є кошти на депозиті. Депозит довгостроковий. І ці кошти обліковуються у вас мали би як довгострокова дебіторська заборгованість, а не гроші на рахунку. І ось, нехай це буде приклад теоретичний і вас ніколи не зачепить, але в банку оголошена тимчасова адміністрація. Відповідно, ви вже не очікуєте що ви будете тримати цей депозит до завершення строку. Ви хочете його швидше отримати. Вас же і відсотки не цікавлять, вам би отримати ці гроші, які розмістили. Відповідно, ця заборгованість дебіторська, яка була довгострокова, вона, безумовно, перейде в розряд поточної. І під цю поточну ви створите резерв сумнівних боргів. І коли вже стоятиме питання безнадійності, то це буде поточна, яка буде списуватись. Є, з поточною розібрались. Ідемо далі. Щодо якої існує впевненість про її неповернення, або за якою минув строк позовної давності. Словосполучник «або» означає, що має виконуватись або одне, або інше, не обов'язково обидві частини. І що таке впевненість про неповернення? Нема жодної норми закону, яка регламентує невпевненість, а точніше впевненість про неповернення. Це як? Це згідно чого? І е, за основу, що можна взяти, я далі даватиму рекомендації, але наразі скажу, що ми не можемо послатись на якусь із норм закону і сказати, ось впевненість про неповернення – це Т Т Т. Ні, такого нема. І ось або за якою минув строк позовної давності, це до теми, що четвертого вересня двадцять п'ятого року, саме завдяки тому, що прибрали пункт дев'ятнадцятий із Цивільного кодексу, відновився перебіг строку позовної давності, а отже, якщо він спливе, це уже достатня підстава для визнання заборгованості безнадійною, а отже списання її у витрати. Але ж із строком позовної давності теж не так просто, але хоч ми можемо порахувати, то як визначити оту впевненість про неповернення? Далі про це скажу. Дивіться, що далі. А далі абсолютно інший термін, а, точніше термін той самий безнадійна заборгованість, але зовсім з іншого нормативного акту, це податковий кодекс. У нас з вами є пункт п'ять два, який говорить про те, що для цілей оподаткування слід керуватись термінологією Податкового кодексу. І тому для того, щоб розуміти, що є безнадійна для цілей оподаткування, ми беремо саме чотирнадцять один одинадцять. І, зокрема, тут є заборгованість за зобов'язаннями, щодо яких минув строк позовної давності. Бачите, навіть щось перегукується. А також в чотирнадцятій статті є багато інших пунктів, трошки далі теж ми їх пройдемо. То отже, що має значення? В першу чергу, для яких цілей застосовується для бухобліку чи оподаткування визначення безнадійності. Друге, для бухгалтерського обліку ми можемо встановити критерії, наприклад, контрагент юридична особа ліквідована, або ж смерть фізичної особи і при цьому немає правонаступників.
Або ж прощення боргу, або ж відхилення судом позову про стягнення заборгованості із боржника. До речі, часто запитують, а ми подали до суду, і суд а, задовільнив позов і підтвердив, що нам винні. То що робити? А відповідь – нічого, від цього а, безнадійною вона не стає, і ми зовсім по-іншому, а, для інших, точніше, цілей використовуємо те, що був позов до суду задоволений. Там уже дивимося, в якій саме частині ми подавали позов, повна сума чи часткова, і це єдине, на що може вплинути на перервання перебігу строку позовної давності. Але на те, що це є там безнадійна і говорить про списання, точно ні. Це якщо суд відхилив позов, тоді, тоді так. Сплив строк позовної давності. Хоча розуміємо, що погасити гроші, чи це, можливо, там товарна заборгованість, можуть навіть після спливу строку позовної давності, але тим не менше ми собі таке можемо прописати. Тобто для визнання безнадійності потрібні критерії, і ми їх можемо самостійно виписати. При тестуванні заборгованості чи зобов'язання, якщо це кредиторка, на безнадійність для цілей бухобліку ми цілком можемо взяти добровільно це критерій із пункту чотирнадцять один одинадцять. А нам ніхто не заважає це зробити. І ось, будь ласка, перелік цих пунктів. А дивіться, кожен з них я детально розбирала якраз на тематичному вебінарі четвертого нуль дев'ятого, тому що для застосування кожного з них є свої нюансики. І ось буква А, заборгованість за зобов'язаннями, щодо яких минув строк позовної давності, це єдиний, на якому я сьогодні зупинюсь. А кожен із наступних я лише зачитаю. Прострочена заборгованість померлої фізособи за відсутності у неї спадкового майна, на яке може бути звернено стягнення. Прострочена заборгованість осіб, які у судовому порядку визнані безвісні, безвісно відсутніми чи оголошені померлими. Прострочена понад сто вісімдесят днів заборгованість особи, розмір сукупних вимог кредитора і далі по тексту. Ну, дивіться, у пункті Г йдеться саме про заборгованість, яка прострочена понад сто вісімдесят днів та не перевищує, якщо далі читати, мінімального розміру сукупних вимог кредитора для порушення провадження у справі про банкрутство. А, проте чинним Кодексом України з процедур банкрутства мінімальний розмір безспірних вимог кредитора для відкриття справи про банкрутство боржника юридичної особи не встановлений. А фактично для запуску процедури банкрутства боржника юрособи достатньо лише, щоб кредитор звернувся до суду із заявою.
Відповідно, визнання вимог кредитора можливо на будь-яку суму без ось цього мінімального розміру. І виходить так, що цей пункт Г застосувати до юридичних осіб неможливо, а пункт є застосований виключно для юридичних осіб. А далі, що тут є ще? Актив у вигляді корпоративних прав або неборгових цінових паперів, значить, сума залишкового призового фонду, прострочена заборгованість фізичної або юридичної особи не погашена внаслідок недостатньості майна зазначеної особи, заборгованість стягнення якої стало неможливим у зв'язку з дією обставини переборної сили. Так само, щоб цим пунктом скористатись, нам потрібен сертифікат від торгово-промислової палати про визнання форс-мажору на підставі конкретного договору. Так? Далі, заборгованість суб'єктів господарювання, визнаних банкрутами у встановленому законом порядку або припинених як юрособи у зв'язку з їх ліквідацією. Звичайно, що по кожному з цих пунктів є своя особливість, то яка це дата і який саме документ буде це підтверджувати. А, і далі пункт ще І і І. Найбільш поширений критерій для визнання безнадійності навіть для цілей податкового обліку, як ви вже зрозуміли, це якраз ось цей пункт А чотирнадцять один одинадцять. І е, окремо хочу сказати, що е, це є сплив строку позовної давності, і цей пункт не вимагає жодного додаткового підтвердження для того, щоб бути списаною ця заборгованість. Закінчення строку позовної давності – це є виключний і достатній критерій. Немає значення, чи звертався кредитор до суду із метою її стягнення чи ні. Хочу сказати, що раніше податківці так не вважали, але крапку над «і» розставив свого часу Мінфін, видавши узагальнюючу податкову консультацію ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Тому самого факту закінчення строку позовної давності є достатньо. Важливо, щоб ту дату закінчення строку давності було пораховано вірно. Коли ми з вами подивимося вплив на податок на прибуток, звісно, що це податкові різниці для високо лише дохідників або малодохідників, які не приймали рішення про незастосування податкових різниць. Я думаю, що таких є небагато, і тому в основному ми говоримо про високодохідників. Значить, на суму створеного раніше резерву у нас буде збільшуюча різниця два один два. Тоді, коли створений резерв, тоді буде збільшуюча різниця, це дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого. І далі, коли буде списання, Право на зменшувальну різницю треба заслужити. І ось в рядку два два три ми можемо зазначити суму виключно в тому випадку, коли списана заборгованість буде відповідати ознакам чотирнадцять один одинадцять, а це хоча б якийсь один із пунктів, які я щойно наводила. І цьому є документальне підтвердження. Якщо ж ми списуємо безнадійну, під яку раніше не створювали резерв, все рівно податкова різниця буде, але ми покажемо списання такої заборгованості в рядку два один три. Сума витрат понад створений резерв, це буде два один три. Ось, і одночасно ми можемо показати в два два три лише якщо відповідає така заборгованість хоча б одній з ознак чотирнадцять один одинадцять. На тому, здавалось б, усе, але не усе. Тобто ціна питання така, що коли у нас було дебет тридцять шостого, кредит сімдесятого, нам не заплатили, та ще й ми маємо показати на цю суму збільшуючу різницю. Виходить, що списання дебіторки може бути не враховане у витратах. Або ж у нас було кредит тридцять першого, дебет тридцять сьомого, тобто ми зробили передоплату за товари, роботи, послуги. Так само, списуючи таку заборгованість, ми її списуємо точно без резерву, тому що це є товарна заборгованість, але на дату списання у нас теж буде збільшуюча різниця, а право на зменшуючу, знову ж таки, треба заслужити. Крім того, у нас є ще одна різниця із пункту сто сорок п'ять десять на суму перерахованої поворотної фіндопомоги безоплатно наданих товарів, робіт, послуг. Ви скажете, а до чого тут це? А, адже ми списуємо дебіторку. Я звертаю увагу, перерахована безповоротна фіндопомога, а це, хм, думаю, зрозуміло, що це гроші перераховані, але не тільки, тому що безповоротна фінансова допомога – це сума коштів, передана платнику згідно з договорами дарування чи іншими подібними договорами, тут ясно, але також це є сума заборгованості одного платника перед іншим, яка не стягнута після закінчення строку позовної давності. А отже, якщо сплив там загальний строк три роки і ми списуємо, то така заборгованість стає безповоротною фінансовою допомогою. Правда, якщо ми дочитаємо цей пункт до кінця, нам може пощастити, якщо наш контрагент є платником податку на прибуток на загальних підставах, так, і він при цьому не є з нами пов'язаною особою, а якщо є, у нього не було за минулий період задекларованого від'ємного значення. Ось, тобто, якщо це платник податку на прибуток, не пов'язаний з нами, ми не показуємо ось цю збільшуючу різницю. Якщо ж це платник єдиного податку, так, тоді виникатиме ще одна збільшуюча різниця. Виходить, що мало того, що ми списаний борг не, не, не змогли врахувати у витратах, ну тобто ми то врахували, але для податку на прибуток знівелювали. Окрім того, ми ще й додатково з цієї суми вісімнадцять відсотків сплатимо більше податок на прибуток. Тобто двічі фактично буде збільшуюча різниця. А, так, добре. А, ще може бути ситуація яка? Якщо ми раніше простили борг, тоді це буде сума за договорами дарування чи іншими подібними договорами без укладання таких договорів. Це якщо гроші, а якщо ми спишемо до спливу строку позовної давності, зробимо прощення боргу, тоді це буде безоплатно надані товари, роботи, послуги. Тоді спрацює ось цей пункт В, пункт Б, роботи, послуги, що виконуються, надаються без висування вимоги щодо компенсації вартості, або ж пункт А. Ось, тому так чи інакше ми потрапимо в це коригування. Кажу, спасіння буде лише якщо той, кому ми простили чи списали після спливу давності, буде платником податку на прибуток, і він не буде сплачувати за нулем, це буде загальносистемник, звичайний, ще й не пов'язаний з нами. Пов'язаний чи ні, не керуємося здоровим глуздом, а дивимося в статтю чотирнадцяту. А в залежності від того, ким буде цей контрагент, ми ще й цю різницю покажемо або в три один десять, якщо це спрощенець, наприклад, або в три один десять один, якщо той контрагент, борг, кого ми простили, є пов'язаною з нами особою, у якої є від'ємне значення за попередній період. Таким чином, я хочу підсумувати. Безнадійна заборгованість підлягає списанню з балансу. Для цілей визнання безнадійної, для бухобліку ми керуємося стандартами обліку, національними чи міжнародними, в залежності від того, які ведемо. Якщо це національні, то стандарт десятий, дебіторська заборгованість, безнадійною визнає поточну заборгованість, щодо якої існує впевненість у непогашенні або сплив термін позовної давності.
Безумовно, якщо нам не хочеться списувати, ми можемо це все діло рухати, перериваючи термін позовної давності. Як варіант, це може бути акт звірки, обов'язково підписаний з двох сторін уповноваженими вчиняти правочини особами. Це є директори, фактично. Далі, для цілей податкового обліку термін безнадійності важливий виключно, якщо ви на загальній системі високодохідник або ж малодохідник, який не відмовився від застосування різниць. Для того, щоб мати право на зменшувальну різницю за пунктом чотирнадцять один одинадцять, нам потрібно обрати пункт, яким ми будемо керуватись, і документально його обставити. Незалежно від того, створювали ми резерв під дебіторку чи ні, ми будемо показувати збільшуючу різницю. Питання лише в тому, що цей рядок буде інший, тому що це буде трактуватись як списання понад суму створеного резерву. А наступне сто сорок п'ять десять – це подвійна фактично податкова різниця, яка виникатиме, якщо нашим дебітором є неплатник податку на прибуток, або ж платник податку на прибуток пов'язана з нами особа, у якої від'ємне значення за попередній період. А знаючи ці всі нюанси, можна вплинути на ситуацію і зробити так, як пасує. Більше про дебіторку дивіться у записі вебінару четвертого вересня, а можливість обговорити конкретні кейси у нас буде з вами третього жовтня, вже зовсім скоро, на живій зустрічі у Львові, семінар у вузькому колі, де будемо ділитись один з одним всякими цікавими історіями. Тому чекатиму на вас, буду рада нашому очному знайомству. Побачимося!
Більше про те, як операції у бухобліку впливають на податок на прибуток, розберемо на онлайн-курсі з податку на прибуток. Курс буде корисний як для малодохідників, так і для високодохідників. Реєструйтесь і до зустрічі!